Всім привіт! Сьогодні приготуємо панкейки. В ємності поєднуємо та змішуємо 2 яйця, дрібку солі, 1 чайну ложку ванільного цукру, можете замінити дрібкою ванілі, та 50 грамів звичайного цукру. В мене цукор очеретяний, в народі більш відомий як тросниковий. Далі додаємо 200 мл молока, перемішуємо все та просіюємо в нашу масу 180 грамів борошна. Додаємо пів чайної ложки соди та 30 мл соняшникового масла. Все ретельно перемішуємо, щоб тісто було однородним і щоб всі інгредієнти між собою поєдналися. І можемо приступати до смаження. Смажимо на середньому вогні доти, доки на верхівці не буде видно бульбашки. Тоді перевертаємо на іншу сторону і тримаємо приблизно півхвилинки. Подавати панкейки можна будь-з чим – нутелла, мед, джем. Також я проекспериментувала та безпосередньо в самі панкейки при обжарюванні додала шоколадні краплі. Вийшло досить цікаво і смачно. Всім смачного і затишного чаювання!